Взяли ребенка 3 лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми вестимемо мову про таємних агентів Укрзалізниці, які від жовтня почали їздити в поїздах територією України задля підвищення безпеки. Російська пропаганда відповіла власною версією про завдання нових фахівців із безпеки у поїздах, а правду ми сьогодні дізнаємося із офіційних джерел та від експертів цієї галузі. Російські телеграм-канали ширять інформацію про те, що в українських поїздах з'являться таємні спостерігачі, які нібито виявлятимуть нелояльних до влади пасажирів. Давайте розберемося, хто ці таємні спостерігачі. Отже, це так звані маршали залізничної безпеки, які відповідають за безпеку пасажирських перевезень та реагуватимуть на потенційні загрози. Вони не шукатимуть, як стверджує російська пропаганда, нелояльних до влади людей. На вокзальних комплексах і у поїздах тепер діють маршали залізничної безпеки, спеціальні працівники відомчої воєнізованої охорони Укрзалізниці, які відповідатимуть за безпеку пасажирських перевезень, а також реагуватимуть на загрози. Про це 9 жовтня оголосила Укрзалізниця. Діють маршали таємно, інкогніто. Які функції в охоронців, що вони мають право робити і для чого взагалі утворили таку нову форму стеження за правопорядком, розповідає Павло Лапін, речник програми «Залізна безпека» Укрзалізниці. Послухаємо.
Три основні функції. Перше – це моніторинг безпекової ситуації. Друге – аналіз безпекової ситуації, тобто саме на маршалів залізничної безпеки покладений обов'язок відповісти, чому відбуваються ті чи інші безпекові ситуації в поїздах та на вокзальних комплексах. І, звичайно, третє, у випадку необхідності реагувати на безпекову подію. Якщо маршал стає безпосереднім свідком тієї чи іншої конфліктної ситуації або порушень правил поведінки громадян на залізничному транспорті, він пред'являє службове посвідчення, жетон, такий самий жетон, як зараз на мені, представляється і вирішує безпекову ситуацію. Це може бути припинення поведінки, це може бути висадка пасажирів або навіть Запрошення до поїзда на наступній станції працівників Національної поліції.
Це були слова Павла Лапіна, речника програми «Залізна безпека» Укрзалізниці. І, як зазначив голова правління Укрзалізниці Євген Лященко, подібну модель роботи безпекових служб широко використовують на авіаційних маршрутах. Таке нововведення бере свій початок з американської системи безпеки авіаперевезень, пояснює експерт із транспортних перевезень Богдан Долінце у коментарі П'ятому каналу. Послухаємо.
Вперше з'явилися з початком розвитку авіаційних перевезень в Сполучених Штатах. Це мова йде там про 1968 рік, коли офіційно фактично з'явилася така охорона. Тобто це службові особи компанії, які мають відповідні дозволи там на використання або володіння зброї, спеціально навчені для роботи з проблемними пасажирами або, наприклад, з нештатними ситуаціями.
Нововведення є одним із кроків для посилення безпекового контролю через повномасштабне вторгнення Росії. Зокрема для того, аби не допустити перевезення вибухонебезпечних та інших недозволених для перевезення речовин і зброї без належного дозволу. Скільки нині працює маршалів – таємниця, кажуть в Укрзалізниці. Це фахівці, які пройшли спеціальну підготовку, а також мають досвід роботи у силових структурах або охороні, каже Павло Лапін у коментарі Суспільному. На одному із популярних напрямків вони розпочали свою роботу ще у вересні цього року.
Єдина зброя маршалів залізничної безпеки – це пильне око і добре слово. Ніякої вогнепальної зброї або спеціальних засобів у маршала залізничної безпеки немає. Працюють на найбільш популярних, найбільш населених маршрутах західного напрямку. Це Київ, Львів, Ужгород.
Маршали стежать не лише за пасажирами, під їхнім наглядом і працівники Укрзалізниці, каже Павло Лапін. Їхні порушення також фіксують і передають керівництву. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи з друзями чи щось коментуючи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.